Друзі, всім привіт! До вашої уваги Volkswagen Passat. Passat Alltrack – це у нас повнопривідний автомобіль з дизельним двигуном на два літра та автоматичною коробкою перемикання передач. Цікавий автомобіль тим, що хоч у нього і пробіг не маленький, про нього я вам зараз розповім, але технічно автомобіль просто в ідеальному стані, а ще має дуже круту комплектацію. Комплектація, фари. У нас тут леди стоять, це світодіодні фари, які дуже круто світять. Адаптивний круїз-контроль, дистронік, датчик столкновения, парктронік повністю в коло, спереду, ззаду, бічний автомобіль може навіть сам паркуватись. Хроми, хромовані дзеркала, салон, він зі шкіри, дуже круто збережений. Кермо шкіряне, мультикермо, підрульові ліпістки, підігрів керма, клімат у нас трьохзональний, спереду дві зони і ще ззаду зона йде. А ще має штатну вебасту. Штатна вебаста – це у нас автономний обігрівач, який запускається або по таймеру, який ви задали, або автономно, коли ви сидите вдома, просто нажимаєте кнопочку і у вас обігрів салона пішов. А ще автомобіль має електропривід кришки багажника та комплект зимової гуми на титанових дисках. Ось такий от варіант. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім. Автомайданчик B R auto.